Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію, і може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджуйте, воно страшно важливе. О, на що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу? Тобто ми зараз ППО так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. І ми вам це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше. Ми якщо це наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить Польща, якщо не дай Боже, треба сказати і дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжите допомагати. Тобто це або отак от на хитрость, на излом, поняли, все це брати, на провокації, маніпуляції, або це вже третя світова буде. Все. Ну, тобто і капець економіки всіх країн, і Європі, і Америці це буде на руку, і Китаю це буде на руку. Бо Китай прийде після цього всього і забере все, що захоче. І Америка те саме може зробити. Ситуація дуже непроста, тут треба брати не грубо силою, а отаким. Я буду тримати вас в курсі новин. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За посиланням в шапці профіля навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім па-па.